5 моїх цінностей. Сьогодні ми поговоримо з вами про мої цінності, по яким я живу. Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Баннікова Максима. Тут все про життя, спорт, харчування, мотивацію, дисципліну, а саме головне, як це все реалізувати в реальному житті. Сама перша цінність і одна з найголовніших, по яким я живу, це здоров'я понад усе. Мені часто пишуть люди і типу кажуть: Максим, ну ті люди, які мене не знають, і кажуть: Максим, а в тебе є якісь медалі або кубки, чи виступав ти в якомусь професійному виді спорту, такий як бодібілдинг або ще чогось? І моя відповідь коротка і категорична. Я кажу, що ні. Чому я так відповідаю? Тому що здоров'я – це для мене найвища цінність. Професійний спорт – це не про здоров'я. Доказом моїх слів дуже багато. Більшість професійних спортсменів мають проблеми того чи іншого характеру. Якщо брати бодібілдинг, це проблеми перше, з гормональною системою, друге, з опорно-руховим апаратом, серцево-судинна система і нервова система також. Після чого люди впадають в глибоку депресію. Ну і для мене цей сценарій не дуже приємний. Змінювати своє здоров'я і свої найкращі роки життя на якийсь кубок або медальку, ну, для мене це не цінність. Один із моментів, чому здоров'я для мене найголовніша цінність. В дитинстві, коли були проблеми зі спиною. У нас в селі був мануальний терапевт, в народі він називається костоправ. І просто він мені, я приходив до нього, і він мені вправляв диски. Зазвичай це відбувається там один-два хрускота, це типу нормально. А коли він мені вправляв, там відбувалося їх, напевно, штук 10, по моїм відчуттям тоді. І справа в тому, що це не допомагало. Легшення буквально було на дня 3, і потім знову та сама історія. Я зрозумів, що більше потрібно цінувати своє здоров'я, тому що наш організм, наше тіло, воно не має безкінечний ресурс, його потрібно берегти. І тоді, коли я вже почав тренуватись, мав як мені вирішити цю задачу, тому що масажики, вони не вирішують проблему в довгостроковому періоді. От коли ви пішли на масаж, вас помасажували, все окей, там, типу, вас вистачає максимум на тиждень. Потім знову, і знову, і знову, і знову. Тому в довгостроковій перспективі треба укріплювати м'язи спини. Я вже тоді вивчив цю інформацію, я вже тоді працював прицільно для того, щоб укріпити свої м'язи. І після того, тьфу-тьфу-тьфу, я не відчував гострих проблем зі спиною. І зараз нормально себе почуваю. Знову ж таки, в мене були там пропозиції виступати по ліфтингу. Ліфтинг – це силові види спорту, після чого я благополучно відмовлявся, тому що я розумів, що там можуть бути суттєві проблеми, проблеми зі спиною, з опорно-руховим апаратом і так далі, і так далі, тому подібне. Далі наступний пункт, також він стосується цінності здоров'я. Коли бачать мою форму, я це вважаю як комплімент, але мені реально задають питання, чи приймаю я якісь стероїдні препарати і чи можу я вести їх і допомагати їм в цих добавках, щоб вони також бустанулись. Я відразу кажу, що я не приймав, не приймаю і не збираюсь приймати різного роду шкідливих препаратів.
Чому? А тому що вони несуть велику шкоду для нашого тіла. Я відразу кажу, у мене колись були думки приймати цей препарат, хочу займатися професійно. І, можливо, все-таки я бачу, що люди ведуться на гарну форму, і більшість людей не розуміє, чи це людина природнім шляхом досягла цих результатів, чи не дуже природніх. І тому я думаю, блін, я от займаюся вже там 10 років умовно, і у мене форма в якійсь мірі гірша, ніж в того хлопчини, який займається 2 роки, але він використовує ці препарати. Думаю, потрібно і собі. Потім я почав вивчати цю тему, вивчав її досконально і вивчав не тільки за допомогою інтернет-ресурсів, а що найголовніше, я почав питати тих людей в залі, які дійсно це приймали або приймають. І вже, враховуючи їхній досвід, вони мені сказали, що цього не варто робити. Більш детально, можливо, я про ці препарати, про шкоду, про дію їхню, я вам розповім в наступному відео, в якомусь я обов'язково запишу, тому що це дуже цікава тема, і що саме головне, у відкритих джерелах мало інформації, як діє цей препарат. Ну, після того, як я поспілкувався, відразу кажу, з тими людьми, я прийняв для себе тверде рішення, що цим я займатися не буду, тому що там дуже і дуже великі проблеми. Якщо ви думаєте, що найбільша проблема це з потенцією, я вас розстрою. Це не найбільша проблема, є набагато-набагато більші проблеми від використання цих препаратів. Тому найвища цінність – це здоров'я, і цим дуже добре допомагає <clears throat> спорт. І спорт саме природнього характеру, те, що ви займаєтесь для себе, для укріплення м'язів, для укріплення опорно-рухового апарату, для укріплення серцево-судинної системи, також гормональної системи, бо коли ви тренуєтесь, ваша гормональна система вирівнюється. І тоді наш організм, як я кажу клієнтам, він працює як швейцарський годинник. Всі ці системи, всі шестеренки починають працювати в один такт. І все тоді дуже чітко, синхронно, і наш організм нам за це дякує. У виді довголіття і якісного. Наступна моя цінність – це якомога краще, якісніше допомогти людям, які до мене звертаються, щоб вони почували себе краще, ніж до того, як вони звернулись до мене. І я насправді цим підходом пишаюсь, тому що він дає свої результати і вони досить помітні. Наразі я маю трьох дівчат, які стали дійсними тренерами, які зараз працюють в клубах топових міста Києва. Також я маю клієнтів, які також досягли результату, і коли я бачу клієнтів, не які просто схудли, а які змінили повністю вектор свого життя. От, наприклад, є клієнти, які працювали на одній роботі, після того, як вони почали зі мною тренуватись, коли вони перейняли мій спосіб мислення, тому що я багато, коли я безпосередньо працюю персонально з людиною, звісно ж таки, вона в моєму полі, багато тих законів, які присутні в моєму житті, я також транслюю на своїх клієнтів, звісно ж таки, позитивні закони.
І далі вони змінюють свою роботу, змінюють на краще, вони ростуть в кар'єрних сходинках, у них збільшується заробітна плата, вони змінюють роботу, тому що вони починають себе цінувати, вони розуміють, що життя одне, що вони займаються, вони в себе вкладають, вони інвестують, і вони дійсно заслуговують більшого. І коли мені пишуть приємні відгуки, коли мені пишуть, що от моє життя змінилось, змінилось не на 180, а на 360 градусів, змінилось в кращу сторону, звісно ж таки, мене це мотивує. Я розумію, що я роблю для нашого соціуму не тільки просто тренування, я даю щось більше, ніж просто тренування. І я дуже радий стати частинкою кращого життя кожного, тому що я розумію, що мені люди вдячні, а я вдячний їм, і це, знаєте, добро, воно поширюється. Моя місія – закохати людину в спорт, тому що життя бентежне, багато викликів, і спорт – це не тільки про гарне тіло, чудове самопочуття, але це в першу чергу і про ментальне здоров'я. Що недавні наші виклики нам показали, що якщо не займатися спортом, криша просто поїде. І я знаю, що ті клієнти, які зі мною займаються, тому що я час від часу з ними списую, зараз вже вони займаються самостійно, я знаю, що вони тренуються, і що саму головну свою місію я виконав, я закохав їх в спорт. І навіть тих людей, які взагалі ненавидили займатися, або якщо займались, максимум займались місяць, потім зривались і ніяк не могли подружитися зі спортом, я їм надав ту цінність, якою я живу сам, що спорт – це має стати способом життя. Це не той ефект там, підготуватись до літа або до Нового року, або ще чогось. Спорт має бути на протязі всього життя. І тоді життя стане більш якісним і як наслідок щасливим. Третя моя цінність – це постійний розвиток і навчання. Окрім особистого досвіду, я постійно навчаюся і вкладаю в себе. Ще у далекому 2019 році, коли я пішов навчатись на тренера, я вивчився, став сертифікованим фітнес-тренером, і все, після того я вже не зупиняюся, постійно, постійно проходжу навчання. Далі після того я став сертифікованим нутриціологом, далі дипломованим реабілітологом. Постійно проходжу якісь конференції, вебінари, міні-навчання, великі навчання. Недавно от пройшов навчання, яке коштує 30 тисяч гривень. Так, я постійно в себе вкладаю, інвестую і ці знання передаю своїм клієнтам. І ще один із моментів, я не передаю знання, ті, які сам не освоїв. Перед тим, як давати любу вправу клієнтам, яка там нова, яку я побачив, або ще не перевірена, або ще чогось, як би вона не виглядала гарно, я в першу чергу перевірю її на собі, і немає значення, чи це чоловіча вправа, чи жіноча. Якщо це жіноча вправа, до прикладу, на сідниці, я піду, неділю позаймаюсь по жіночій програмі, відчую, як діють ті чи інші вправи на ту чи іншу м'язу, в даному випадку це на сідниці. Якщо я відчуваю, що сідниці дійсно працюють, що ця система дає результати, тоді я її тільки впроваджую в програми тренувань моїх підопічних. Таким чином я працюю. Четверта моя цінність – це прозорість і чесність. Коли до мене звертаються люди і кажуть, так, я хочу схуднути за місяць на 15 кілограмів. Скажіть, ви мені можете це зробити? Бо якщо не можете, ну, я піду.
І я завжди, от це також мій головний принцип, я відразу кажу людям правду. Так, ви за місяць можете скинути зі мною від мінус 2 до мінус 4 кг. Але це буде А, природньо, Б, без шкоди здоров'я і В, не буде зриву. Тому що багато марафонів, яких ви можете бачити, так, вони обіцяють, що ви можете скинути за місяць мінус 10 кг, але ніхто вам не каже те, що після марафону ви наберете плюс 15 кг. Я даю чітку гарантію того, що ми можемо скинути, а саме головне – утримати вагу. Буває таке, що в мене клієнти дійсно скидують, є такі кейси і мінус 6 кг за місяць, і мінус 8 кг, але я ніколи не обіцяю, що от ви дійсно скинете мінус 8 кг, тому що в кожного тіло воно абсолютно різне. Таким чином я даю реальні цифри і термін, за який ми можемо скинути ту чи іншу вагу. От, наприклад, якщо нам потрібно скинути 10 кг і природньо скидувати за місяць від мінус 2 до мінус 4 кг, я беру, наприклад, мінімальний показник мінус 2 кг. Для того, щоб скинути мінус 10 кг, потрібно 5 місяців. Це максимальний термін. Буває таке, що за 10 кг можна скинути за 3 місяці, буває таке, що за 2 місяці. І це реальні показники, це реальні кейси. Але я ніколи не фальшивлю і не кажу, що да, все, 100% ми за місяць скинемо 10 кг, давайте ми будемо з вами працювати. Я відразу людині кажу правду. Якщо людині підходить, так, ми працюємо. А якщо людині не підходить, ми прощаємось. Зазвичай люди зі мною залишаються, тому що я їм кажу правду, кажу аргументовану правду і кажу, як це дійсно працює і яких ми з нею результатів можемо досягти. П'ята моя цінність – це бути граючим тренером. Зараз я помічаю, пішла така тенденція, що тренеру не обов'язково бути в гарній фізичній формі. Для того, щоб тренер був професійним, достатньо знати, щоб були знання, можливо, якийсь досвід в далекому минулому, але зазвичай це мають бути знання і все, і він може тренувати інших людей. Відверто скажу, я не поділяю цієї думки, тому що якщо ви приходите в тренажерний зал і вас тренує тренер, наприклад, там 20-річний хлопець, в якого немає форми, в якого є відверто животик, немає форми, немає досвіду, є животик, що він вас може навчити? Він вам може показати тільки, як користуватись тренажером. В дії є поняття як інструктор тренажерного залу. А тренер – це щось більше, ніж інструктор тренажерного залу. Тренер – це не показати вправи і не показати якісь, як налаштовувати тренажерчика. Тренер – це ваш коуч, це ваш наставник, тому що так чи інакше, підсвідомо чи свідомо ви переймаєте ті закони, якими керується тренер. Якщо він себе виховує, якщо він дисциплінований, якщо він досягає успіхів, так чи інакше ви також візьмете його закони собі на озброєння. І так чи інакше ви також будете тренуватись по його принципам. Я в Інстаграмі дуже добре транслюю в цілому свій підхід і зазвичай дуже часто показую в історіях, як я тренуюсь.
Я відразу кажу те, що я виділяю час для себе, цей час для мене зранку до роботи. Я о 7 ранку вже в залі, тренуюсь десь до 8, до 8:30. Далі в мене вже починається робота. Там вже я або клієнтів онлайн треную, або програми, або персональне ведення і так далі. Тобто там вже повноцінно в мене відбувається робота. Але зранку це час чисто для мене. І чому я це все показую в Інстаграмі? Я насправді переслідую дві мети. Перша мета – це мотивувати людей, щоб вони почали також тренувати, щоб вони зрозуміли, що спорт – це цінність, що здоров'я – це цінність. А наступна моя ціль – це показати, що я також така сама людина, що в мене є свої виклики, що в мене є лінь, що мені також тяжко встати зранку, але все одно я йду, я тренуюсь. І я показую, що я кожного дня проходжу через цей шлях. І коли до мене люди звертаються, ми з ними працюємо на рівних. Так, звісно, я тренер, я їм даю свій досвід, рекомендації і так далі і тому подібне, але в цілому вони знають, що я також проходжу цей шлях. І немає такого, що я їм розповідаю теоретично, як правильно робити ту чи іншу вправу, якісь гарні терміни вставляю, але в цих термінах немає сили. Ну, воно ж відчувається, коли просто тренер знає щось, але він цих правил сам не соблюдає. Ну, типу, він каже, що таке метаболізм, що харчування важливе, що тренуватись потрібно так, що є там новомодні якісь вправи, що є інсулінорезистентність і так далі. Але він цих правил не дотримується сам. То яка сила в цих словах? Інша справа, коли тренер також дотримується цих правил, коли він їх виконує, коли він їх запроваджує в життя. І тоді, коли він вам це каже, за цими словами є сила. Ось таким чином ви дізналися 5 основних моїх принципів або цінностей, по яким я живу, по яким я рухаюсь, по яким я працюю. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам найбільше відгукнулось в цьому відео. Також можете написати тему, яку б ви хотіли розкрити в наступному відео. Можливо, там це про харчування, але конкретна якась тема. Можливо, це про тренування, але також конкретна тема. Там чоловіче, жіноче тренування. Також цікаво буде почитати коментарі, розкрити більш глибоко ту чи іншу тему. І до зустрічі!